На годиннику у нас минає дванадцята дня. От. А ми з вами йдемо в ліс. От. Чому йду сьогодні в ліс? Бо вчора, як ви знаєте, наложили ми на сік березовий. От. І до вечора так падав сніг, дощ. Вирішив піти зранку. Зранку встав, та сама історія. Дощ ще більший, але снігу сьогодні не було. Цілий ранок падав добрячий дощ. От. Зараз то вже ближче до обіду. Трохи зупинився, ну як він паде, так моросить. Але такий помірний. Вирішив йти, бо шкода соку. Наложив, пропаде. Натече води. От. Тому хоч така погода ніяка, хоч не хоч, мусимо йти, глядачі. І ще одна біда. Мушу йти другим боком. Йшов я вчора там низом. Сюди мусив йти зараз на грубий ліс. Обходити тако через поля. Ось, вийшов я на таку дорогу, бачите, польову. Бо туди низом дорога повністю розмокла, розквакла, багно таке, що просто труба. Нереально туди перейти. Вирішив краще, най буде на хвилин двадцять, напевно, або може трохи більше буде довше, але менше більш таким сухішим перейти. От. Ну що, як ви зрозуміли, сьогодні ми йдемо за березовим соком. Така буде у нас прогулянка. От. Заодно подивимося разом з вами, що там нам природа вділила, чи натекло соку, чи може прийдемо, вітер повдрулив, або, або взагалі хтось забрав. <laughs> Будемо ще без нічого. І такі варіанти можливі. Так що сідаємо, дивимося. Ну що, глядачі, слава Україні, героям слава, вперед, на пригоди. Так, йдемо ми з вами ось такою дорогою. Обходимо ось цей ліс. От тако ззаду покажу. Сюди ми ще з вами по ходу не ходили жодного разу. Ну, сьогодні нам повезло з того, що багно тут на полі вон, як. Бачите, яке капець порозкисало. Ну туди внизі, там в долині в цьому лісі, е, ну там від другого поля, що ми йшли вчора, там нереально взагалі. Я туди пустився, мусив вертатися назад.
От. Так що йдемо по колу. Та нічого, заодно вам покажу ще одні краєвиди. Ось. Пташки співають. Мокро під ногами, в лісі свіжо. Ну, краса. Краса, глядачі. Так, наша березина ось там вже прямо по курсу, як ви можете бачити, хвилин двадцять ходу лишнього, але ми обійшли, вже виходимо на ту саму дорогу, що ми були вчора. Але перше почну я сьогодні не з соку, а вирішив підзбирати кропиви. Ось, її тут дуже багато, під самим лісом. Дивіться, яка класна, молода, зелена. От. Зараз ми її нарвемо і продовжимо наш шлях далі. Так, кропива жилюча хана нам попала. Ну, дуже жилюча. Її такі сорти попадають на жилиць. Просто капець. Тому якщо вирушаєте в ліс рвати кропиву, краще візьміть собі якісь рукавиці. Бо я вже так зжилив руку. <laughs> Де сьогодні свербіти. Просто ось. Але гарно, подивіться, яка класна. Класно. Супер. Дивіться, що вже і малина розпускає, бачите? І малина розпускає. Один тут пагон. Ось. Інший пускає. Ну, краса. Краса. Класна кропива, зразу нарвемо. Ось і гриби біля неї. Теж беремо. Вже раз в лісі беремо все. Трохи того, трохи того. Ось. Збираємо, дивіться, скільки ще грибів. Знов грибочок. Ще один молодий. Кропиви візьмемо на салат, більше трошки на салат. Плюс буде ще нам і на борщ. А там я ще бачив зараз заяча капуста, минулого разу я був. Підемо підзбираємо. Ось. І все разом. І вже буде, що не дурно йшли. От. Кропива, бачите, вся молоденька, класна. Зелена, лісова. А вона сама перша, сама смачніша. Потім вона вже така не буде. Буду рвати трохи більше, бо рву я не тільки собі кропиву, а рву я ще своїм улюбленицям, кроликам. Дивіться, які грибочки. Даю їм постійно, регулярно, хоча б два рази в тиждень. Впродовж всього сезону, дивіться, яка малина. От. Бо кропива містить не тільки корисні вітаміни для людського організму, але і для тварин. Правда, вони зразу не, не дуже хочуть їсти. От. Але потім звикають. День-два, ну, мається на увазі, один раз, другий даєш, і потім їдять ще й залюбки. Давай ще, за вуха не витягнеш. Ну що, Йдемо далі. Ну що, глядачі, ось буквально хвилин десять. Ми нарвали ось такий повний пакет молодої, гарної, чудової кропиви. Там, що на споді маємо декілька грибочків, може там з десять-п'ятнадцять шапинок саркосифи. Нам попали, забрав також. От. Ще одне, коли даєте кролям, обов'язково зразу її, е, зразу не можна давати. Обов'язково треба поставити її хоча б на сутку, щоб вона трошки прив'яла. От, щоб зійшла з неї, бо то вона, бачите, яка вся мокра в росі, щоб зійшла вся вода з неї. Тоді можна давати сміло, бо таку свіжу можна наробити ще нею шкоди. А ми з вами що? А ми вже з вами ось біля нашої березини, де ми накладали з вами на сік. Зараз підемо провіряти, чи є щось, чи немає. От, і нам ще й погода підіграє. Ви бачите, як то. Дощ зупинився. І ми зараз підемо ось в той ліс на тому склоні. Я вже дуже багато разів планував до нього піти, подивитися, чи там часом в тому лісі щось не росте. Бо я не був ще там жодного разу, коли тут живу і сюди ходжу по цих лісах. Ніколи не проходилося. Ось в тому був, там де виглядають хати. В тому я ходив, там находив деякі гриби. Тут находив з вами, в тому лісі находив з вами. От. Ну а в той ліс ще ні разу не ходив. От сьогодні немає дощу, то небагато, якийсь кілометр. Бо то так здається, що близько, кілометр, ну, думаю, і ми будемо біля нього. І походимо, подивимося, що твориться в тому лісі. Чи там часом немає якихось грибочків. Але перший днем дивиться, чи є у нас сік. Так, ну тут зараз головна задача е, знайти наші бутилки, де ми наложили. От, бо я ж вже зайшов і не орієнтуюся, де вони. Ніби далеко від краю я і не заходив, але чомусь не бачу. Ви не бачите їх, глядачі? А? І я не бачу. Може, їх вже хтось поздіймав? М? А ні, бачу, глядачі, є. Одна є, друга є. Є. Знаю, що точно недалеко від краю, подивіться ось. Листя чим раз стає більшим і більшим, чим день. Бруньок все чим раз стає також більше. Так що весна. Ну, соку натекло не дуже багато. Ось, як можете бачити. Я так і думав, що багато не буде, бо дуже холодно. Схолодала труба. Ну нічого. Так, одна бутилка у нас повна. Ось тут відхилилася.
Ось чого. Тут відхилилося. Треба було ще забити ось тут патик. Я прогавив. Ось. Нам набрала води і просто зважилося. Недобре я поставив. Трохи забув. Та що то хотіти, я за соком ходив ще, напевно, років вже буде добрих п'ять, а може й більше. Давно не ходив, чесне слово. Щось не було часу. Там пішла війна, взагалі не було ні до соку. Ну що, та зараз збираємо те, що є. Та є, одна бутилка в нас є повна. Ті дві теж по пів, там, по пів бутилки. Одна у нас звернулася. Ну, ось одна у нас повна. Краса. Ну що, забираємо те, що є. І ще лишаємо їх на, на день. Якщо завтра таке саме понатікає, то ми ці дири позатикаємо, поставимо на інших березах, бо то можуть бути берези, які вже і соку не мають, бо то вже й пізний час. Ну що, зливаємо і підемо ще зараз за грибочками. Маю тут каністру пластмасову, за неї злили і пішли. Так, зливати будемо ось таку каністру пластмасову. Взяв від води. Але перш чим зливати, продегустуємо свіжого гарного соку з лісу. Ну що? Ну що, будьте здорові, пробуємо. О, це воно. Це воно. Краса. О, супер. О, люблю я такий прямо свіжий з лісу, з-під берези. Супер. Ну, але багато так його не можна зловживати трошки. Ну що, зливаємо, йдемо далі. Так, і наступна. Одна у нас вийшла повна. Краще береза, трохи краще натекло. Ось. Похолодало, сік тече слабо. Ну все і трохи менше більш краще з тих тече, але дуже слабонько. Ось. Ну нічого, маємо те, що маємо, все одно на якусь бутильку вже буде. Ну я так думаю, що його сьогодні і вип'ють весь. От. Так що треба буде тьопати ще раз. Обов'язково. Накладаємо. Зараз ще перейду, підстрахую звідси, бо я так вчора не поклав. От одна бутилка звернулася. Було би більше соку. Ось так. Вийшло нам, друзі, з п'яти бутилок. Ось тако. Пів каністрини. Десь може є каністрина п'ятилітрова. Дві з половиною. Може до трьох літр накапало соку.
От. Ну, слабонько, слабонько. Схолодало, сік не дуже хоче й текти. От. Або, може, просто берези не мають соку. Може, прийдеться пересверліти завтра заново дири і наложити на інших. Ну, будемо бачити завтра. А зараз підемо ще подивимося. Може, там внизі, де я казав, повезе нам ще знайти якихось грибів. Раз ми вже тут. Ношу нашу лишаємо ось під лісом, на окраїні. Нести її з собою, звичайно, не буду туди. Хай стоїть. А ми зараз сюди на дорогу і підемо подивимося на якихось півгодини. Погода і так ніяка. Дощу поки що немає. Підемо, глипнемо разом з вами. Ось цікавить мене той ліс на тому склоні. І той провал. Там я ще не був. Саркосиф, як ви знаєте, любить провала. Але, може ж і кроме саркосиф якийсь гриб там виріс. А ми зараз з вами підемо і перевіримо. От. Добре, що є дорога. Униз легше нам пробиратися. Зашвидко я обрадувався. Дорога наша закінчилась. Вона звернула назад сюди в березину, а туди вниз далі немає. Ну нічого, підемо тако полем. По полі стоїть вода. Бачите? Ось. Все у воді. Тут на склоні. Все у воді. Ну нічого, полегонько проберемося, ніби недалеко вже виглядає. Так, глядачі. Поле в нас позаді. От. Я тут під самим лісом. Тутечка ми ще з вами не ходили. Ну і зразу на вході мені попадається чудова саркосифа. Подивіться, яка гарна чаша. Просто ідеальна. Ось. Ну, сподіваюся, що вона тут не сама. Ну що, йдемо далі. Ось на самому ході. Біля поля. Я ще навіть в ліс не зайшов. Вже одного грибочка знайшов. Ну, не знаю, не знаю. Йдемо дивитися, що з того вийде далі. Просуваємося, глядачі, далі. Ось. На вербі ось такі гриби. Класні трутовики. Покажу ближче. Бачите, які. О, І ще там о, красавце. Ну, а туди нам відкривається доволі гарний ліс. Такий класний склон. Ну йдемо, зараз будемо дивитися. Може, вдруг ли нам щось тут повезе. Як можете бачити, глядачі, як і в всіх лісах, так само і тутка. Зелень, квіти, все буяє. Весна відчувається в кожному, кожному, кожному лісі. Ось. Ось попід ноги все зелене. Поведу камерою ближче трошки. Бачите? Ось таку така густота всього. Зелено-зелено. Всюди квіти, все пахне. Просто не можеш передати словами. Одна краса навколо. Ось. Ну що, поки що результат невтішний. Йду я тако поки що провалом. Зараз ще, може, позаглядаю цим склоном. Ось, ну ліс такий доволі непоганий. Краса. Так. Тут у нас, бачите, дощ паде, провалами вода летить. От таку. Моментально. Доволі дуже гарні місця. Но ліс просто шикарний. Аж хочеться таким походити. Ось тут таке джерело. А тут така величезна, величезна, величезна верба. Я не знаю, скільки їй тут років. Тут в неї обхват діаметром, напевно. Та що ти? Ось кладу руку. Ну, не знаю, в обхваті, напевно, біля трьох метрів діаметрі буде по колу. Ну, дуже велика. Дуже гарний ліс. Але, на жаль, грибочків я в ньому не бачу. Ось цю одну ми знайшли. І все. І поки що нічого більше цікавого. Одна на вході. Зараз ще піду тако цим склоном трошки походжу. Ось разом з вами. Покажу вам це все в прямому ефірі.
Що ми тут будемо вирізати? Ось зразу така невеличка екскурсія. Просуваємося вверх. Ось. Можете бачити, така горбиста гарна місцевість. Ліс граби. Бачу дуби. Грабово-дубові, там нозі в провалі верби. Ну класно, класно. Краєвиди тут чудові. Ну, грибів поки що не бачу ніяких. Можливо, треба буде сюди прийти і літом позаглядати. Може тут щось з таких грибів бути. Бо є дуб, бук, бук, граб. О, черешня бачу. Може проскакувати і білий гриб. І, напевно, калічки, козарики у нас кажуть. Сироїжки, напевно, то сто процентів ростуть. Угу. Так. Ходимо вже хвилин п'ятнадцять. Результату ніякого. От. Одні квіти. Ліс дуже зелений, як можете бачити. Оцей склон постійно на сонці. Сонце з того боку цілий день світить, бо воно за цього горба все виходить. Тут така різниця відчутна, ліс дуже зелений. Ну, я би сказав, вже повністю тут літо, якщо не дивитися вверх. Так, лишилося нам трішки до верха. Тут могли би бути і строчки, і зморшки на таких окраїнах. Але чи вони вже у нас пішли? Оце питання. Точно не знаю. О.
Так, вийшов я на самий горб. Черешня стара, велика. Ось. Зійшли ми ось звідти. Там на самому горбі ми брали березовий сік з вами. О, тако поведу камеру навколо. Покажу вам цю весняну красу. Вже хоч тако немає грибів, хоча б вам краєвид цей навколо нас. Ну що, глядачі, і на цьому слові, як то кажуть, будемо згортати наші ой, вудочки і йти додому. Назбирали і так нормально, нарвали кропиви, сік зібрали, то що було. Знайшли декілька грибочків на самому початку там, навіть їх не шукав, так в кропиві, поміж кропиву знайшов. Ну, вже пішов сюди подивитися, бо кортіло вже неодноразово піти. А сюди з цим верхом треба прийти подивитися літом. Така місцина, тут би міг навіть білий гриб вирости на такому склоні. От, так що, якщо літом нам вийде, то ми сюди обов'язково ще раз навідаємося з вами. Ну все, глядачі, на цьому будемо закінчувати. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна, а ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Па-па. Шкода, що один, правда? <laughs> Так. Сік є. Кульок наш на місце. Все чекає.